У п'ятницю, 30 серпня, на щиті до рідного міста Ківерці назавжди повернувся мужній захисник України, старший солдат Олександр Матіюк. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Олександр Матіюк народився 13 травня 1977 року у місті Ківерці. Загинув старший солдат 25 серпня 2024 року на полі бою поблизу Часового Яру Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям під час мінометного обстрілу ворогом позицій сил оборони. Прощання з героєм було велелюдним. Ківерчани, схиливши голови та навколішки, зустрічали скорботний кортеж з тілом героя. Прощалися з воїном рідні, друзі, бойові побратими та щирою молитвою просили Господа про спокій душі воїна. Чин похорону відбувся у соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Місцем вічного спочинку для захисника Олександра Матіюка стала Алея Слави на міському цвинтарі. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.